Всім привіт, любі друзі! І сьогодні я вам покажу, як швидко фармити монети. Спочатку нажимаємо на «Создать гру», зробити гру, вибираємо Elite Squad, пишемо любе названня, допустим, таке, і пін-код. Також вибираємо на один игрок. Ідемо. Так. Мені треба одягати цю пушку. Я не знаю, чи я в ту зараз сторону біжу. Та вроде в ту. Да, так. В цю сторону нам треба біжати. Нам треба біжати до больниці. І біжимо з усією швидкістю. Все. Ми тут. Тепер головне звідси не звалитись і добратись до Бетмобіля. Так. Біжимо, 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 біжимо. Біжимо прямо, прямо, прямо. Не звертаємо уваги на документ. Все, валим. Далі, далі. Все, монстри нас не можуть тут вбити, а зато там є Бетмобіль. Все, мій Бетмобіль. Улюблений. Ясне діло, що мені треба летіти туди, де в нас спавниться вертоліт. Я раніше думав, що він в рандомному місці спавниться. Але тепер я узнав, де воно, і мені легше тепер. Летимо. Ви бачите, да? Ці от корпуса, магазин. Коротше, нам треба дійти до місця, в якому є і другий телефон. Я його вам тут не покажу, звичайно, але воно там є. Це оце місце. Ми прийшли. Тепер піднімаємось вверх. Вот. Бетмобіль. Улітаємо. На бет і. Алло. Я впав. Ну да. Хана. А вот мій бетмобілік.
Ну, сорян, треба перезапускати катку.